Неправда, мілорде, цей жахливий монстр та його прихвосні знищили весь врожай і почали нападати на людей. Без вас і ваших рицарів нам ні за що не впоратись.
Дурний блазню!
Що?
Ти забив нам баки!
Але це не звичайний кролик. Це найбільш огидна, жорстока та хтива потвора, яку бачили ваші очі. Його багряні очиська залиті кров'ю живих створінь. Це вбивця!
Борсе, піди відрубай йому голову!
Легко, дрібний паразит! На обід у нас кроляче рагу!
Дивіться!
Господь святий!
А я казав!
Я знову захезався.
Я казав! Ні, вам бо краще знати, так? Це миле кроленятко, так? Стара пісня. Я завжди.
Столи, пелько!
Завжди кажу і.
Нумо! До бою! Тікаймо! Тікаймо! Тікаймо!
Чи добавлю кроликів нам? Ви подивіться, які вони маленькі. Давайте тут і тут ще. Не будуть же вони людей їсти, правда?